Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні видався такий гарний погожий день. Хочемо показати, як працюють наші бджілки. І показати, так як ми 1 квітня привилися, зробили першу прививку, продовжуємо прививатися через день, для того, щоб у нас були матки для заселення нуклеусів. І трішки покажемо, який прийом, щоб розуміли пасічники ситуацію, бо так один одному переказують, там рано, і ще скоро і тому подібне. Хочемо показати, який прийом маточників. Бджілка працює, вже черешня починає цвісти. Оці ранні всі вже цвітуть, алича повним ходом, несуть гарно пилок. От, наприклад, перша вихователька. Бачите, 2, 4, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 18 штук. Не знаю, там із 23, чи з 22, чи 24, деякі у нас там і старі планки. От завтра це вже буде йти в інкубатор. Отут у нас матка, але поки що вона відгороджена, це виходить як стартер. Ми запускаємо виховательку, стартер-вихователька, потім ми вмісто глухої перегородки ставимо заставну. Так, оце такий прийом. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 1, 2, 3, 5 не прийняли, 20 прийняли. Я кажу, воно по-різному, бо є старі прививочні планки. Ну, маточники дуже гарні. Є прививочні старі планки, то десь трішки не розрахувалося, але то таке не принципово. Ось така обсидка. Так, і ще одного покажемо вихователя. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 16, 18, 20, 24, 25. Дві штуки не прийняли. Верх весь прийнятий. Ну, це говорить про те, що бджола вже має потенціал і цей взяток, хоча там і холода обіцяють, оцей взяток, який зараз вчора був, сьогодні, і от масове цвітіння, якщо отак зняти ту горку, там біліє, якщо буде видно на камеру, це говорить про, ну, цей прийом, гарний прийом, говорить про те, це говорить, що будуть якісні матки, тобто природа вже дає те, що нам треба для маток.
Вчора я був на той своїй виїзній пасіці, ми там підрозширювали сім'ї. Там, хоча не було дуже великої температури, ну, тепла не було, але трутень облітувався, і тут є вже трутень по вуликах. Так що, чи зарано, чи не зарано, подивіться на природу, сади цвітуть. Це якраз така пора дуже бурного розвитку сімей. Буває влітку, коли там жара, коли посуха трішки, то гірші прийоми, ніж весною. Якщо опустити ці моменти, дивитися на синоптика, то можна прогавити гарні якісні матки. Питання, чи вони облетяться якісно, це вже друге питання. І чи воно, дивіться, це ніхто не спрогнозує, що відбудеться, коли вони будуть облітуватися. Первого я на 12-й день вийду, через днів 6-7 будуть облітатися. Бо поки заселиться, поки там створяться сімейки, то ті дати на погоду ніхто не підрахує. І взагалі тут через день йде прививка, одна пролетіла, друга піде. Так що в цьому не проблема відбракувати якихось брачних маток. Якщо вони будуть гарно сіяти, буде відправлятися. Якщо буде якась проблема, от ви вже знаєте наші теплі вулики, нам якщо, ну це Закарпаття, якщо навіть там якісь морози обіцяють, я в це не вірю. А якщо якийсь і буде заморозок, ну він буде і в травні. У мене виноград обов'язково має і в травні померзнути. Воно завжди так є. То якщо так по цьому судити, то тільки з червня треба починати прививку робити. Але тоді і маток не треба, і тоді вже нема сенсу то робити, бо ну, реально треба ранні матки, сім'ї розвиваються, людям треба робити відводки. Трішки такого хотіли поділитися, а ваші думки буде цікаво почути. Десь гірший, десь кращий прийом. Це все буде допрацьовуватися підсиленням вихователя. Важко так було, наприклад, 1 числа зробити ідеальний вихователь, тому що рамки розплоду різні є. Все ж таки різні сім'ї. І так зробити такий ідеальний інкубатор з першого разу не вдається. Потягнули менше, нема питань, на другий раз не рамка додається розплоду, а дві рамки. Рамка відкритого додається завтра і рамка запечатаного додається. Тобто фактично підсилиться вихователь. Це можна виправити при першій, другій прививці. Це все вирівнюється і мають чітко спрацьовувати вихователі прогнозовано. Трішки ще хотів показати, хоча це можна інший ролик відзняти, але так не все вспівається, зараз гаряча пора для нас. Хотів показати, чому вже і прививаємося, чи воно вчасно, чи не вчасно, ще по одному такому факторі, як оці зимувалі Зимувалі нуклеуси. Фактично вони нас і будуть підганяти до прививок, до виховування маток. Тому що в мене деякі нуклеуси фактично вони тріщать по швам. У прямому сенсі цього слова. От я вже забирав звідси дві розплодні рамки, підсилив слабший. Воно є куди підсилювати, я не буду хвалитися, що все так ідеально, але я не хочу того робити, це затрата часу. Оце дав вощину, і оце личинка вся. Усе в личинці, вся, от вощина поставилася вмісто тої, і все личинка, хоч бери, прививайся. От якщо взяти зимувалу рамку, ну це просто вже так, воно висипався, був плотнячок, висипався. От, виходить розплод. Туди розплід йде, і сюди йде розплід. От і кращий, побачите. От дивіться. От дивіться. І мисочки будують. Що тут, третій корпус кидати їм. От я того не хочу робити, а бігати, переносити, морочитися з цими донорами і цей, і послабляти, і ті підсилювати. Що у нас тут картина, яка відбудували нашу забрусну вощину, повністю все яйце. Отам наступна. То все в розплодах. Так, це яйце. От, так що такий розвиток бурний. І це наш теж трішки стимулює для того, щоб працювати, виводити матки. От, так що і тут воно піджимає, і то воно все вчасно, то не є дати датами. Ми ніколи не прив'язуємося, в принципі, до дат. Ми собі працюємо фактично по цвітінню. По цвітінню, коли воно цвіте, знаємо, коли бурний розвиток, і отак працюємо. Повідкривали всі чотири льотки, літають у всі сторони, тому що у нас такі льоточки дуже маленькі, вузенькі, проходи для них від нападу я робив. А коли вже перейшов на цей спосіб, то вони не поміщаються там, де з цієї сторони, де основне літають, і верхні відкрили, а понизу всі нуклеуси відкриті. Зранку звідси летять, вечором сюди летять, але основна маса там летять, де в перший раз. От. І дивишся, і сюди пилок приносять, і туди вже всюди літають. Так що, коли буде розселення, розділив, і вони вже на всі чотири сторони будуть працювати.
Отак працюємо, таку інформацію хотіли поділитися. Дякуємо вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Пишіть, діліться вашими думками, буде цікаво почитати коментарі. Бажаю гарного розвитку. Хто замовляв матки, стараємося для вас працювати. Хто ще не замовляв, можете у нас замовити. Записуємо про ціни, продати. Ціни там 300 гривень матки. Продати можемо обговорити в приватних повідомленнях. Краще не телефонуйте, краще пишіть на Viber. Сама зручна переписка буде, і надійність замовлення, і не забудеться, бо десь телефонують пасічники. Я на пасіці до вечора забув, хто телефонував і навіщо телефонував. Розумієте, в цій суматосі. Так що краще, куди можете, повідомлення, смс-ку, напишіть матка, кількість, дата, і це все буде записуватися. Всім всього найкращого, гарного розвитку вашим сім'ям бажаємо.